Час швидко промайнув. Ось-ось і новий рік. Біжить за роком рік, за віком вік. Зима на дворі, сипе сніг і тане, краплею стікає з вік. Посеред двору одинокий сніговик. Пізнав він радість душ, до теплих рук він звик. Та серце з холоду не може відчувати смуток. Йому у душу не впустити почуття, бо поки є мороз і сніг, у нього є життя. І треба мати поняття, що повної свободи не існує, і кожен з чогось і від когось залежність то будує. І вже лягає ніч до ніг, розсипавши по небу зорі, а місяць ночі оберіг підсвічує сніжинки, робить їх прозорі. Летять, летять і землю ковдрою пухкою накривають. Та навіть у холодних і бездушних тіл мрії теж бувають. Коли той день настане, відчує сніговик тепло, від нього й розтане. Засяє сонце, і його не стане. Та із калюжі по весні на тому місці забуяють квіти. Їх теж зірвуть для тих, хто буде їм радіти. Ось на порозі Новий рік. Хай кожен з вас знайде своє тепло, щоб воно гріло душу і ніколи її не пекло, щоб справжнє в серці поселилося кохання, бо швидко час летить, за роком рік, хай щастя буде завжди поруч і не розтане, наче снігу сніговик.